Анастасія Корольова доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пані Анастасію, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Перш ніж ми поговоримо про цифри і про кожну із сфер окремо, які, власне, є у дослідженні, розкажіть про те, як, власне, оцінювалися екозбитки вами у цьому дослідженні, тому що ми розуміємо, що порахувати, насправді, екологічні злочини дуже складно.
Так, дійсно, ви влучно зазначили, що насправді методологія взагалі оцінки таких збитків, вона досить складна, ба більше, вона ще досі пропрацьовується, тому що насправді це такий, скажімо так, унікальний випадок, так, і насправді таких кейсів по всьому світу не так і багато оцінки збитків війни, саме які впливають на довкілля. Що якщо говорити саме про наше дослідження, то ми заручилися підтримкою Міндовкілля для того, щоб профільно оцінити всі ці збитки і показати якнайбільш коректну інформацію. Тому ми, звісно, керувалися їхніми оцінками. На початку взагалі цього дослідження ми, скажімо так, запартнерились з ними і, відповідно, надіслали конкретні запити по тих даних, які нас цікавили, тому що, звичайно, власноруч там провести певні оцінки – це досить складно. Тому вони від своїх профільних уже організацій та установ надали нам конкретні дані, які нас цікавили. Ну, зазвичай це загальні збитки за регіонами, збитки в розрізі різних середовищ, тобто на вплив на атмосферне повітря, землю і так далі. Ну, а вже, відповідно, ці дані, вони збираються методом різних проб, оцінок, побудови різних моделей і так далі.
Скільки працювали командою над цим дослідженням?
Взагалі, пропрацьовувати це дослідження ми розпочали ще взимку, десь в січні-лютому. У нас зародилась ідея, і ми почали активно її пропрацьовувати з того, що просто, скажімо так, прощупувати ринок взагалі, наскільки ця ідея є цікава, наскільки вона буде затребувана і так далі. І, відверто кажучи, ми були навіть трішки здивовані, тому що начебто така не зовсім очевидна тема, але був такий резонанс від наших певних там розсилок, прохань про допомогу і так далі. До нас звернулись дуже багато спеціалістів, науковців, які були готові залучитись, долучитись до цього проєкту, нам допомогти зі збором даних або з певними оцінками. Тобто ми розпочали десь в лютому, активну підготовку ми розпочали на кінці березня, початок квітня, ну і відповідно вийшли вже з готовим проєктом в середині липня, тобто кілька місяців тривала його підготовка.
Давайте тоді детальніше познайомимо глядачів наших із дослідженням та інфографікою і почнемо із впливу на довкілля, тому що за вашими підрахунками цей вплив – це п'ятдесят шість мільярдів чотириста мільйонів доларів станом на тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ми розуміємо, що зараз на лінії фронту працює техніка. Яким є відходи, власне, від роботи техніки і як це прораховувалось?
Так, власне, важливо розуміти, що будь-яка одиниця техніки, чи то танк, чи то артилерійська якась система, чи то просто вантажівка, вона несе з собою певні викиди в, на довкілля. Як це відбувається? Ну, дуже просто насправді, тобто якщо влучає якийсь артилерійський снаряд, чи е, та ж там граната, чи ударний дрон в якусь одиницю техніки, вона починає палати, знищується, і відповідно ці викиди вони просочуються і в ґрунт, з ґрунту це підземні ґрунтові води, і відповідно від самого навіть від самої пожежі це викиди в атмосферне повітря. Тобто кожна одиниця техніки – це потенційна небезпека для нашого довкілля. Як конкретно рахувалися ці збитки? Це насправді знову ж таки методологія Міндовкілля. Ми власноруч це не розраховували, тому тут детальніше про методологію я не можу відповісти. Але що стосується взагалі загальної оцінки шкоди, так ви назвали цю цифру, це п'ятдесят шість і чотири мільярда доларів, і це насправді дуже велика цифра. Ми, в принципі, в Top Lead дуже любимо різні порівняння для того, щоб наші читачі більше змогли зрозуміти, що це за цифра, бо це якась така дуже велика недосяжна цифра. Якщо перевести трішки на більш зрозумілі якісь категорії, то це близько чверті всього В В П України у минулому році, точніше, у двадцять першому. Тобто, грубо кажучи, наразі збитки для довкілля оцінюються як е, така квартальна робота всієї української економіки. І це насправді дуже-дуже велика цифра. Якщо ж говорити, власне, про відходи від тієї ж знищеної російської техніки, то наразі вони сягають більш ніж п'ятсот тисяч тонн, і це теж дуже величезна цифра. Ми теж перераховували для порівняння, що це кілька титаніків, якщо це все перевести в металобрухт, або кілька веж там в Парижі і так далі. Тобто це дійсно такі дуже вагомі цифри, які насправді дуже вражають.
Ну, власне, ми сподіваємося, що Росія буде за це платити, а, власне, не з української економіки, що вони обов'язково нам відшкодують усі ці збитки, хоча насправді ситуація із довкіллям все далі і далі погіршується. Якщо говорити про водні ресурси, як змінився вилов риби і як це можемо пов'язувати із впливом ще й на українську економіку?
Так, що стосується водного середовища, ми окрему увагу в цьому дослідженні приклали саме дослідженню впливу війни на водне середовище як одне із складових екосистем. І ми додали окремий, окрему частинку цього дослідження, присвятили тому, щоб пояснити взагалі важливість водного середовища для української економіки. Бо, по суті, ця важливість, вона вимірюється в двох таких основних напрямках. Перше, це дійсно, як ви зазначили, це вилов риби або інших біоресурсів. І як ми можемо побачити з нашого дослідження, що у двадцять другому році вилов риби зменшився на шістдесят сім відсотків, і це дійсно дуже-дуже вагома цифра. Зрозуміло, що вся ця риба, вона йде як на внутрішнє споживання, так і на експорт, і відповідно це знову ж таки впливає на економічну стабільність взагалі країни. Якщо говорити про експорт, то експорт риби зменшився у минулому році майже на чверть.
Це такий перший напрям, так? Тобто внутрішнє споживання та експорт. Але друга важливість взагалі водних ресурсів і водного середовища для України – це, власне, річкові та морські порти, які, по суті, дають таке дуже важливу базу, скажімо так, для української економіки, тому що ми всі прекрасно знаємо ситуацію з зерновим коридором, так? Тобто коли на початку вторгнення просто була блокада наших портів, і, відповідно, була навіть проблема не в тому, що ми там не мали що експортувати, наприклад, а ми просто не мали як. І, власне, ось ця вся річкова портова інфраструктура морська, вона теж зазнала вагомих збитків, і це, знову ж таки, впливає не лише на економіку, а й на довкілля, тому що от буквально так новини останніх днів, коли портова інфраструктура постійно обстрілюється, а це, знову ж таки, викиди в моря або річки, тому що е, всі ці знищені елементи, так, вони потрапляють в воду, тим самим забруднюючи її.
Ну, власне, з цим ми пов'язуємо підрив Каховської ГЕС росіянами, тому що ми бачимо, що і міни потрапили і до акваторії Чорного моря, і так далі, і також як обмілів Дніпро.
Звичайно.
Чи ми можемо, ну фактично два місяці майже минуло після підриву Каховської ГЕС, чи зараз уже повністю можна оцінити наслідки?
Повністю точно не можна. Орієнтовні збитки, які оцінюються зараз, це близько трьох мільярдів доларів. Це, знову ж таки, за методологією Міндовкілля. Але потрібно розуміти, що всі ці збитки – це лише оцінки на основі того, що ми можемо побачити і, скажімо так, пощупати зараз. Так? Тобто ми розуміємо, що той же лівий берег Херсонської області, наприклад, він окупований, і ми просто не можемо оцінити масштаби проблеми там, тому що ми не маємо до цього доступу. Але, звісно, підрив дамби Каховської ГЕС – це величезна проблема, це величезний акт екоциду, і це потрібно комунікувати з міжнародними партнерами і цю проблему вирішувати, і обов'язково намагатись Росію залучити до цієї відповідальності. Якщо взагалі говорити про підрив дамби Каховської ГЕС, то коли ми планували дослідження, ми однозначно планували цю сторінку в ньому, але в такому форматі «що якщо». Тобто ми на початку хотіли розповісти про ті потенційні небезпеки, ті потенційні наслідки, які можуть бути від підриву. І насправді досить так іронічно склалося, що в перший день, коли ми почали таку промокомпанію нашого дослідження, це було п'ятого червня, і буквально на наступний день сталася трагедія, і ми зрозуміли, що нам знову ж таки треба скориговувати ціле наше дослідження, тому що ці наслідки, вони просто, ну, вони дуже вагомі, дійсно. І це вплив не лише там на економіку, на довкілля, безумовно. Тобто це впливає і на самі населені пункти, на людину, так, на екосистему, на риби, на флору, на фауну. Тобто це, ну, це, це колосальний вплив на екосистему. І, звичайно, ці уточнення, збитки, вони будуть ще рахуватися, рахуватись довго після того, особливо після деокупації. Я думаю, що ми ще багато чого дізнаємось, на жаль.
Насправді ще одна небезпечна зона – це Чорнобильська зона. І на початку повномасштабного вторгнення ми бачили, як росіяни там розташовували свої бази, як вони окопувалися в Рудому лісі і що, власне, потім із ними було. Чи росіяни порушили зону Чорнобильську?
Так, безумовно. Звичайно, після аварії на Чорнобильській АЕС ми всі знаємо, що навколо неї була створена так звана зона відчуження, в якій звідки відселили людей, де заборонили будь-яку господарську діяльність. І насправді ця зона, вона почала досить швидко відновлювати і жити своїм життям, скажімо так, там відновлювалась дика природа. І якраз в дослідженні ми окремо про це говорили, ми навіть наводили там фотографії представників цієї зони відчуження. І зрозуміло, що вторгнення російських військ на територію цієї зони, вона просто поставила всю екосистему Чорнобиля під загрозу, оскільки це знову ж таки вплив на цю дику природу і так далі. Те, що на них вплинула радіація, це насправді, знаєте, такий момент, який ми не дуже хотіли висвітлювати, тому що вплинуло та й добре. От, але те, що вона порушила, те, що російські війська порушили екосистему Чорнобиля, звісно, і це теж досить велика проблема, тому що це, як я вже сказала, ця екосистема жила своїм життям, а зараз вона знову ж таки під загрозою.
Чи ці порушення можуть далі якось впливати на українців?
Чисто теоретично, звичайно, адже навіть той же рух техніки, він піднімав хвилю радіоактивних осадів, і, звичайно, це потенційно може впливати на дихальні шляхи, викликати там певні захворювання і так далі. Тобто це впливає, знову ж таки, не лише на тварин, а й на людину, звичайно.
Якщо ми торкнулися вже здоров'я людини, то теж ви, власне, у дослідженні про це вказували. І зазвичай ми знаємо, що ми на багато хвороб кажемо, ну це тому, що у нас таке довкілля, тому що був Чорнобиль і так далі. Але зараз ми бачимо значно масштабніші і ракетні удари у тилових містах України, і також ми бачимо ситуація, зокрема, на лінії фронту залишається теж складною, бомби, вибухи і так далі, хімічна зброя, яку росіяни застосовують. Як, власне, це вплине на здоров'я українців?
Так, насправді це вплине теж колосально, тому що з одного боку ми вже бачимо певні наслідки захворювання людей, коли збільшується кількість зафіксованих хвороб дихальних шляхів або інших неінфекційних хвороб, але потенційно це в такому, в такій довгостроковій перспективі може спричинити ще більше захворювань. Якщо говорити, що взагалі може спричинити, то, звичайно, в першу чергу це також і чинники довкілля, тобто та ж забруднена вода або її нестача під час певних обстрілів, також це забруднені ґрунти, які впливають, наприклад, на ті продукти, які в ньому вирощуються.
Це забруднена атмосфера, тобто забруднене повітря. Все це так чи інакше може викликати певні хвороби. Але, звичайно, існують і інші чинники, навіть не довкіллєві. Це ті ж стреси, так, це хвилювання, психічне виснаження, це нестача певних ліків, нестача їжі і так далі. І е, той пул хвороб, який можуть спричинити всі ці фактори, він дуже великий, починаючи просто від ослаблення імунної системи, від певних е, психічних посттравматичних стресових розладів, закінчуючи інфекційними хворобами, ризик, е, на жаль, яких зріс після підриву Каховської ГЕС. Тобто це дійсно теж дуже велика проблема. Але насправді ця проблема, вона ще більше ускладнюється тим, що багато людей просто не мають доступу до медичних закладів або до медицини. Звичайно, ми розуміємо, яка ситуація на окупованих територіях, наприклад, але навіть на тих територіях, які контролюються українською владою, теж є проблема, адже за час повномасштабного вторгнення Росія знищила більш ніж знищила або пошкодила більш ніж півтори тисячі медичних установ. Тобто це і госпіталі, і лікарні, і аптеки, і так далі. І відповідно люди просто залишаються без доступу до цих медичних закладів, без надання, без медичного персоналу, який може їм допомогти. І, звичайно, це все досить ускладнює ситуацію.
А навіть ті українці, які мають доступ до медичного, до медиків, до лікарів, дуже часто нехтують, на жаль, можливістю скористатись походу до сімейного лікаря. Тому ми закликаємо в жодному разі цим не нехтувати, звертатися за будь-яких, власне, питань, які у вас виникають. Щодо забрудненості повітря, тому що ми розуміємо, що це те, чим ми дихаємо, і це теж впливає на здоров'я людини. Наскільки повітря в Україні стало більш брудним?
Насправді ситуація з повітрям – це така досить неоднозначна ситуація, з одного боку, тому що ми просто не можемо це якісно виміряти. Ми розуміємо, що навіть якщо стався там підрив певної нафтобази, стались певні викиди, але це така, знаєте, моментна ситуація. Їх віднесло вітром і далі вже дуже складно фіксувати всі ці забруднення. Якщо говорити в цілому про шкоду для повітряного середовища, то насправді ми тут намагались пояснити, що можна розглядати причини як погіршення якості повітря, так і навпаки покращення. Хоча зрозуміло, що це покращення, ну, від нього не легше. Але зрозуміло, що впливає на погіршення якості повітря, це, безумовно, руйнування нафтобаз та інших паливних е, сховищ, це величезна кількість пожеж в екосистемі, це детонація боєприпасів, як я вже навіть казала на початку, так, що кожна одиниця знищеної техніки, вона палає, тим самим викидуючи там важкі метали, тротил в повітря, і це все забруднює наше повітряне середовище. А якщо говорити взагалі про збитки, які стосуються саме повітряного середовища, то, скажімо так, в структурі загальних збитків вони сягають найбільшу частку, знову ж таки, тому що е, кожна знищена нафтобаза чи е, заправна станція, чи промислове підприємство – це колосальні викиди в нашу атмосферу і, відповідно, час на її відновлення, ресурси на її відновлення теж досить вагомі.
Зараз ми розуміємо, що, ну і ми завжди це розуміли, що Україна – це аграрна країна, і земля – це наш ресурс, чорнозем, який, власне, зараз запобігає продовольчій кризі в усьому світі. І зараз ми боремося за те, аби українське зерно, власне, ми могли вивозити. Але при вибухах, при мінах і так далі земля теж страждає. Якими втрати є у цій галузі?
Так, безумовно, земля страждає. Більше того, вона страждає, мабуть, найбільше зі всіх середовищ, тому що якщо говорити про структуру взагалі земельного фонду України, то майже сімдесят відсотків усіх земель України – це сільськогосподарські землі. Якщо дивитись так трішки віддалено на всю Європу, то близько двадцять відсотків всіх сільськогосподарських земель Європи знаходяться в Україні. І відповідно це, ну, оскільки це величезні площі, ці площі вони знаходяться під загрозою. Так, справді, як ви вже й назвали, шкода для землі, вона може бути, виражатись в різних проявах. Один із них – це, знову ж таки, теж зруйнована техніка чи е, якісь снаряди і так далі, тому що, знову ж таки, це все просочується в ґрунт, важкі метали і так далі. А будь-який артилерійський снаряд, будь-яка ракета чи навіть збита ракета від П П О – це також потенційна загроза для наших сільськогосподарських земель. І це мова йде не лише про окуповані території чи про території, близькі до зони бойових дій. Це навіть можуть бути західні області і так далі, тому що кожна збита ракета над територією, над певним полем і так далі – це потенційна небезпека для нього, це вже потреба в розмінуванні і так далі. Це може потенційно, знову ж таки, викликати якісь пожежі, знищити посіви і тому подібне. Ну і, звичайно, що під час вибуху будь-якої техніки чи під час її знищення всі ці викиди в повітря, вони пізніше осідають на землях, тим самим теж забруднюючи її. Тому це такий колосальний вплив. Якщо говорити про е, певну оцінку втрат агросектору, то е, наразі вона оцінюється близько в дев'ять мільярдів доларів. І е, насправді це теж досить вагома, досить вагоме значення. І, але що варто зазначити, що якраз зі всіх цих збитків, зі всіх втрат і шкоди для сільськогосподарських земель, однією з найбільш важливих і найбільш проблемних для нас це є якраз замінування цих земель. І е, за останніми є досить різні оцінки, тому що ми знову ж таки розуміємо, що ми не можемо сказати конкретне значення там, площі чи обсягу замінованих земель через те, що багато з них просто окуповані. Але є різні оцінки, за одними з них це близько вісім мільйонів гектарів полів заміновані. Ну, а якщо говорити в цілому, то близько тридцять відсотків взагалі території України, не лише сільськогосподарських земель, а всієї території, вона є замінована, тобто вона потенційно небезпечна для ведення будь-якої діяльності.
От якщо говорити про розмінування, нас зацікавила цифра по Хмельниччині, тому що такий кружечок доволі великий, майже тридцять сім тисяч одиниць знешкоджених вибухонебезпечних предметів за час повномасштабного вторгнення. І Хмельниччина, власне, знаходиться у тилу, це не прифронтова область. Як так сталося?
Насправді у нас є один медійний проєкт, це телеграм-канал ю ей War Infographics, і ми досить часто там говоримо якраз про замінування, про розмінування, і е, кілька разів публікували схожу карту про знешкоджені вибухонебезпечні предмети. І завжди в коментарях знайдеться хоча б одна людина, яка запитає, чому в Хмельницькій області так багато. Ми навіть про це зробили окрему інфографіку, і насправді це пояснюється досить просто, тому що, знову ж таки, в Хмельницькій області досить багато військових об'єктів, це і склади зі зброєю, це і аеродроми, і військові частини, які, на жаль, стають ціллю для російських ракет. Скажімо так, далеко ходити не треба, ми всі бачили, що відбувалося вчора, і, як зазначав речник повітряних сил, якраз Хмельниччина стала ціллю тієї масованої атаки. Відповідно, саме там відбуваються досить е, великі обсяги знешкодження цих вибухонебезпечних предметів, тому що, як я вже казала, от уявимо собі певний склад, так? Нехай це навіть буде кілька ящиків з боєприпасів, але якщо вони детонують, то ця детонація, вона досить масштабна, і е, уламки, і рештки всіх цих боєприпасів, вони можуть розлітатись на сотні метрів навколо, і вся ця територія стає потенційно небезпечною, її потрібно перевіряти, розміновувати, грубо кажучи, кожен уламок додатково перевіряти. Тому, якщо говорити саме про Хмельниччину, то, звичайно, через насиченість військовими об'єктами вона, на жаль, стає ціллю, і саме тому на цій карті ми можемо побачити, що, незважаючи на те, що Хмельниччина дійсно далеко від а, лінії фронту, але все одно потерпає від а, цієї проблеми.
Якщо ми ще до землі повернемося, чи досліджували ви, що, до прикладу, навіть якщо бойові дії завершаться сьогодні, скільки землі потрібно часу, аби відновитися і стати знову родючою?
Насправді це також залежить від, власне, того забруднення, яке було здійснено, тобто для кожної окремої ділянки це будуть якісь свої певні оцінки. Якщо це забруднення було незначне, то це кілька місяців. Але якщо, умовно, це полі, наприклад, біля областей, де ведуться бойові дії, наприклад, ми всі бачили ці фотографії під Бахмутом чи будь-яким іншим містом, де поля просто всіяні артилерійськими снарядами, воронками, згореною технікою, то, звичайно, навіть після деокупації кількох місяців не вистачить для того, щоб всю цю територію перевірити, знешкодити і відновити її. Тобто це процес, який затягнеться на роки, на жаль. І це так потрібно усвідомити і розуміти, що економіка України то також, як і довкілля, буде відновлюватись роками, на жаль.
Ще дуже болючим питанням є питання флори і фауни, насправді, тому що ми бачимо диких тварин, які приходять в бліндажі до військових, вони бояться вибухів, вони тікають, вони поранені. І така ж історія є і з флорою, де кажуть про те, що після Каховської ГЕС, після підриву, власне, є види рослин, які зникнуть із лиця землі. Згідно з вашим дослідженням, чи дійсно ми можемо говорити про те, що зараз страждають тварини і в воді, і на суші?
Так, звісно. І тварини, і рослини – це все частина екосистеми, і вони дуже страждають від е, впливу війни взагалі. Ви якраз зазначили про наслідки Каховської ГЕС. Ми наводили в нашому дослідженні цифру, що існує наразі близько триста тридцять три види рослин та тварин, які опинилися під загрозою зникнення взагалі через підрив Каховського водосховища, дамби Каховського водосховища. Тобто мається на увазі, що існує близько триста п'ятдесят різних видів, які проживають або які ростуть лише в тих зонах, і, звісно, вони під загрозою зникнення. Тобто це певні там червонокнижні види і так далі. Що стосується взагалі там флори і фауни, то, звичайно, ми бачили ті кадри і ті повідомлення про дельфінів, які гинуть від російських сонарів, про тих же дунайських тритонів. Але, власне, варто розуміти, що, знову ж таки, через величезну окупацію територій ми багато чого не можемо побачити, не можемо зафіксувати. Але навіть станом на зараз нам відомо про те, що близько двадцяти п'яти парків та заповідників вони перебувають або під окупацією і вже в такій зоні ризику, або в зоні бойових дій. І це, знову ж таки, через е, певні пожежі і так далі, вся та екосистема, яка знаходиться на території цих парків чи заповідників, вона під загрозою. Звичайно, ще величезною загрозою як для флори, так і для фауни є пожежі. І ми вже знаємо, що та площа спалених лісів, вона оцінюється близько сто вісімдесят три тисячі гектарів. І це та площа, яка, знову ж таки, в якій проживає багато а, тварин, де росли певні види рослин, і це все вони, а, це все знаходиться під загрозою, і це насправді величезна проблема, знову ж таки, для довкілля і в цілому для України, та й для світової навіть екосистеми, тому що е, це все спричиняє загибель просто нашої флори та фауни.
Зараз ми розуміємо, що нас чекає відбудова України після перемоги, відновлення і, зокрема, багато промислових і енергетичних об'єктів потрібно буде відбудувати. Ви це теж, власне, досліджували у розділі зруйнованої інфраструктури, тож розкажіть про ту ситуацію, яка є станом на тридцяте червня.
Так, що стосується зруйнованої інфраструктури, е, начебто здається, що безпосередньо до довкілля це не має якогось відношення, але це величезна помилка, тому що, е, знову ж таки, як і у випадку з технікою, так, будь-яке, будь-яка шкода промисловому об'єкту – це однозначно шкода довкіллю, тобто це викиди певних токсичних речовин і так далі, особливо якщо це якісь аміачні, наприклад, чи хімічні заводи. Ми навмисно додали цю сторінку окремо, щоб наголосити на тому, що взагалі війна, яка відбувається на території такої держави, як Україна, це величезна держава, промислова також держава, у нас багато є промислових підприємств, і це у будь-якому випадку так чи інакше буде призводити до втрат цих промислових підприємств і до збитків довкіллю. Якщо говорити станом на зараз, то за даними, які ми показували у нашому дослідженні, Під ризиком, тобто ті, які зачеплені війною, скажімо так, пошкоджені або знищені промислові об'єкти, це близько двісті двадцять два об'єкти важкої промисловості, двадцять дев'ять в електрогенерації та дев'ять ядерних об'єктів. Говорячи саме про ядерні об'єкти, важливо сказати, що також окремим із питань ми говорили про власне шкоду, про взагалі ядерний тероризм Росії, тому що е, окупація наших ядерних об'єктів або їхні постійні обстріли чи загроза цим об'єктам, вона теж досить вагома, і це вже, знаєте, таке питання, яке ставить під загрозу не лише наше довкілля, нашу екосистему, а й екосистему інших країн навколишніх, тому що всі ми розуміємо, що у разі певної трагедії це зачепить не лише Україну. І це такі певні питання, які також треба піднімати на вищих рівнях і намагатися якось вирішити, тому що дійсно наслідки можуть бути дуже катастрофічні.
Зараз ми розуміємо, що бойові дії продовжуються і шкоди для довкілля українського, на жаль, теж продовжуються. Чи думали ви з командою над тим, аби за певний період часу доповнювати це дослідження?
Так, звичайно. Якраз зараз після випуску першої частини, вже можу її так назвати, ми думаємо про те, як це дослідження можна доповнювати, оновлювати, продовжувати і так далі. Тому що дійсно увага до впливу війни на довкілля, вона величезна, і це питання, яке дуже активно потрібно комунікувати і вирішувати, тому що, знову ж таки, це вплив на екосистему України, на екосистему інших країн, в цілому на нашу економіку. І, скажімо так, якісне відновлення, воно повинно стосуватись усіх сфер, в тому числі й довкілля. А наразі у нас немає конкретного рішення, як ми плануємо це робити, чи це оновлення поточної частини, чи, можливо, це друга частина дослідження, але однозначно ми над цим працюємо. Ми будемо залучати наших партнерів для того, щоб продовжувати це дослідження, тому що дійсно увага до нього дуже велика, і це та проблема, яку дійсно треба комунікувати.
Ну, власне, дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру. Ми будемо стежити і надалі за дослідженнями. І, власне, ще раз повторюся, що Російська Федерація обов'язково заплатить за страждання тварин і рослин, власне, за екозлочини на території України. Головна аналітикиня та головна спеціалістка із контенту Top Lead Анастасія Корольова була з нами на відеозв'язку.